Зовсім поруч біля церкви Святого Юра у Дрогобичі, яка внесена до переліку культурної спадщини ЮНЕСКО, розташована ще одна перлина – церква Воздвиження Чесного Хреста. Датою побудови вважається тисяча шістсот тринадцятий рік. Ця унікальна церква потребує реставрації, і розмови про це тривають вже не один рік. До активних дій приступили, але розпочали з дзвіниці, якій минулого року загрожувало цілковите руйнування.
В кінці сімнадцятого року виникла аварійна ситуація. Якщо ви пригадуєте, може ви не пригадуєте, але були такі дуже штормові вітри, такі дуже буревії, і вона просто загрозливо похилилася. Спеціалісти побачили, що в принципі ситуація була дуже-дуже загрозлива. Але для пам'яток, навіть якщо загрозлива ситуація, не, є певні правила. Тобто не можна от стати і зразу щось там її підпирати, ремонтувати, щось зробити, якісь дії вчиняти. Необхідно було зробити проєктну кошторису на першочергові протиаварійні заходи. І це було зроблено.
Було розроблено проєктно-кошторисну документацію на першочергові рятівні заходи.
Воно не виглядає красиво, але це, це були першочергові роботи по укріпленню, щоб вона більше не хилилась.
Вдалося усунути аварійну ситуацію і дзвіницю не було втрачено. Згодом було розроблено проєктно-кошторисну документацію на реставрацію. Тепер справа за фінансуванням. Фінансуватиметься реставрація дзвіниці і церкви з коштів обласного бюджету. Місто виділило кошти лише на проєктну документацію.
Цього року ми почнемо з гонти, будемо міняти гонту і всі роботи, що пов'язані з, з зовнішніми роботами на дзвіниці. Наступний рік будемо мати надію, що будемо закладати кошти і розпочнемо ремонтні роботи в церкві. Я звернувся до голови обласної адміністрації, він підтримав ідею, і департамент обласної адміністрації, і комісії. Хочу подякувати всім, віднеслися з розумінням. І я звернувся, до мене звернулася Алла Володимирівна з листом щодо допомоги на, і виділили, то цього року чотириста тисяч на дзвіницю і шістсот, сімсот тисяч на церкву чесного Святого Юра. Я звертаюся до міського голови Дрогобича, бо у нас діють всі програми наступним чином, що ми даємо кошти лише тим територіям, які передбачають співфінансування. Дрогобич, на жаль, не дає співфінансування. Якщо, наприклад, ми, от ми зараз дали, якщо триста сімдесят вісім тисяч гривень ми дали з обласного бюджету, якщо б Дрогобич дофінансував хоча б двісті тисяч, ми б цього року закінчили реставраційні роботи на дзвіниці.
Сьогодні у церкву Воздвиження можна потрапити, але для цього треба пройти трохи довгий процес.
Всі туристи мають прийти спочатку в Юра, тому що там у нас, так би мовити, службове музейне приміщення, де працюють наші науковці, які ведуть екскурсії. Більше того, вони самі пропонують. Вони самі пропонують туристам, які виходять, подивилися на церкву Святого Юра, Пропоную, чи не хотіли б ви, і всі наші ті туроператори, з якими ми вже роки працюємо, вони всі знають. Вони кажуть, ми, навіть деколи кажуть, ми і туди, і туди.
Церква потребує реставрації. Це повинно бути першочерговим завданням для влади та усіх, кому важливо зберегти цю пам'ятку архітектури та історії.
Коли е, туристичні групи е, їдуть спеціально і цільово до церкви Святого Юра, то на узбіччі залишається церква Воздвиження Чесного Хреста, і це дуже неправильно, тому що вона не менш цікава, вона не менш унікальна, і дійсно ці всі розписи, іконостаси, які там знаходяться, вони вартують, щоб їх показати світові. Тому я вважаю, що обходити стороною цю унікальну пам'ятку архітектури, сакральну, неправильно, і треба все робити для того, щоб чим більше людей, котрі приїжджають, і тепер їх все більше приїжджає у Дрогобич, щоб бачили цю унікальну пам'ятку.